У перший день весни у Покровську за бюджетні кошти був організований справжній тренінг-семінар під назвою «Зроби свою громаду краще». З міського бюджету на проведення даного заходу сплатили 181 тисячу гривень. Семінар-тренінг проводився спеціально для комітету самоорганізації населення, старших будинків та квартальних.
Сегодня у нас тренинг, семинар. Собрали квартальный комитет и вообще старших домов для того, чтобы узнать новую программу нашего города.
Послушать, информацию получить новую, пообщаться.
Ми прийшли на тренінг вислухати Трибушкіна, який давав, ну, як отчет про зроблену роботу, яка буде зроблена буде робота.
Я старшая дома. Ну, пришла познакомиться, ну, слышать все новое, что будет на этом тренинге. Ну и все.
Я хочу зробити свою громаду найкращою, тому я тут.
Вообще мы с коллегой занимаемся проблемами жилищно-коммунального хозяйства. Председатели ОСББ. Ну, нам волей-неволей приходится работать, поднимать жителей, стараться. Надеемся почерпнуть многого интересного.
Офіційна програма тренінгу розпочалась з виступу міського голови, який у своїй звичній манері побідкався на дії опонентів та розповів про сумнівну програму 200-200-200.
Поэтому призываю всех вас, активно принимайте участие. Именно через эти программы сейчас и будет идти, скажем, основное взаимодействие и решение тех основных вопросов, потому что там основной ресурс. Почему? Потому что на решение всех вопросов в один год решить это невозможно. Но то, что будет принято программой 200-200, на 99% будет решено в этом году.
Окремо мер Покровська зупинився на темі Щедрика і Леонтовича.
Почему городской голова особое внимание уделяет этому вопросу? Потому что во всем мире все цивилизованные страны имеют какие-то свои фишки, свои какие-то точки роста, вокруг чего объединяются люди и выстраивают какие-то истории.
З кожною хвилиною тренінг нагадував чергову зустріч мера з населенням або його річний звіт про його добрі справи та поганих опонентів. З залу почали сипатись питання. Більша частина людей нарікали на ситуацію з дорогами у місті, ремонт дахів та під'їздів, а також багато інших.
И на улице моей есть бесхозные такие вот квартиры. Когда мы будем заселять в эти квартиры людей?
В прошлом году очень мало давалось материала летом, очень мало, даже меньше минимума.
Можем ли мы в этом году рассчитывать, что получим по максимуму из того, что мы подали заявки?
У меня такой вопрос. Я неоднократно обращалась в координационный центр по поводу переулка Чичерина. Это самый центр города, который, где автолюкс находится, там ямы уже просто до полуметра достигают. Постоянно машины и 4 жилых дома, в основном пенсионеры. Пока еще а воз и ныне там. Никакой реакции абсолютно. Уже 3 года пишу.
Але конструктивних відповідей мера на наболілі питання присутні так і не почули.
Ну, все. То есть все, что есть в бюджете. И только бюджет развития, который распределяют депутаты, около 300 миллионов. И с них надо и на Шмидта, и на софинансирование государственных проектов, и дороги частного сектора сделать, и госсектора, и дать на горводоканал, на теплосеть, на финподдержку.
Так як семінар-тренінг продовжувався близько 8 годин, організатори турботливо забезпечили для учасників семінару перерву на каву-брейк, за яку також були сплачені з бюджету чималі кошти, а саме 44 тисячі гривень. Так як в системі «Прозоро» не були опубліковані договори та специфікації, ми вирішили дізнатися, що входить до легкого фуршету за більше ніж 40 тисяч гривень.
Будут у нас тарталетки с кунжутом и зеленью, будут тарталетки с грибами и сыром, будут различные пиццы та сладости угощения. Также чай, кофе и все.
Керівник міста не дав ніяких конкретних відповідей на запитання мешканців міста. Проте порекомендував присутнім робити фізичні вправи та покинув захід через термінове відрядження.
Если вы будете это делать каждый день, если вы будете это делать каждый день, хотя бы по 10, по 15 минут, поверьте, у многих нормализуется давление, будете прекрасно себя чувствовать. Кто, гарантирую, будет делать в течение месяца-двух, вот многие вопросы по здоровью у вас просто исчезнут сами собой.
Також серед спікерів були начальник відділу економічного аналізу і прогнозу міської ради Марія Каюн, секретар міської ради Ірина Сущенка та запрошені гості з Дніпра та Києва. Учасники тренінгу так оцінили проведений захід.
Необходимо для развития наших домов, ну, в общем, чтобы в городе было хорошо жить. И к нам приезжали.
Треба працювати для того, щоб на тебе нічого не казали. А він гастрольор. І прожектор. Чому? Тому що я йому задавала особисте питання на громадській раді. 140 мільйонів на майбутній бюджет на один тільки проект італійської фірми, проект тільки 140 мільйонів, для того, щоб, значить, зробити атракціони в парку. 140 мільйонів на один проект.
Это що горить, аттракционы эти итальянские, что не можно было с украинскими сделать, это дешевле. Краще приділи увагу оцим валящимся хрущовкам, оцим дорогам, оцим всьому. То все обіцянки-лацянки.
Тож ще 2 дні декілька сотень старших будинків та квартальних за бюджетні кошти будуть слухати, як зробити свою громаду краще. Чи принесе користь цей захід для самої громади та міста? Питання залишається відкритим.